Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda п'ять дві тисячі шостого року, два літра дизель у нас, механіка із пробігом двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Авто, само собою, семимісне, в гарному такому червоному кольорі, без зайвих зауважень по кузові. Є в нас додатково ззаді фаркоп, штампи і хороша зимова резина, майже як нова виглядає. Е, по салоні текстильні сідушки, само собою, присутні, є в нас склопідйомники спереду, ззаду, е, мультикермо круїз, датчики світла, датчики дощу теж у нас є. Механіка у нас шестиступка, є клімат-контроль однозонний і штатна магнітола. Присутній у нас підігрів сидінь, е, сідушки в хорошому стані, без ніяких подертостей, без ніяких сильних плям. Ось технічно повністю обслужений, головне, що завжди обслуговувався вчасно, ходовку обслужили, всі фільтра масла поміняли. ГРМ також був замінений раніше. Ось якщо когось зацікавить автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються класні варіанти по дуже хорошим цінам.